Всім привіт! Сьогодні поговоримо про логарифми. Що це взагалі таке, де вони використовуються, навіщо вони потрібні, та поговоримо про формули і властивості логарифмів. В цілому все, не буду затягувати початок. два у квадраті дорівнює чотирьом. два у кубі дорівнює восьми. А у яку степінь потрібно піднести двійку, щоб отримати, наприклад, п'ять? Ейлер теж задумувався приблизно над таким самим питанням, і нічого краще, ніж придумати свою власну операцію, обернену до операції піднесення в степінь, він не зміг. Він написав ось таку штуку. два в степені логарифм з основою двійки від п'ятірки дорівнює п'ять. Що є основною тотожністю логарифмів? Тут двійка, вона в основі. Тут п'ятірка, вона в самому логарифмі. Це в цілому все, що і являє собою логарифм. От є плюс, є мінус, є множення, є ділення, є піднесення в степінь, а є логарифмування. Давайте перейдемо до властивостей та формул. Перша властивість логарифмів – це те, що основа логарифма, в даному випадку число а, завжди має бути більше нуля. Це обов'язкова умова. Менше нуля воно не може бути. Ось. Друга умова – це те, що а ніколи не дорівнює одиниці. Не дорі... Ніт. Не дорівнює одиниці ні в якому разі, ніколи. Третя умова – це те, що число, яке ми беремо під логарифм, в нашому випадку число b, теж має бути більше нуля. Це обов'язкові умови, які ви маєте запам'ятати, вивчити, там, зазубрити, якось, можливо, скоромовку собі придумайте, я не знаю як, але ось, це основні правила. В цілому все інше дозволяється. Тепер, знаючи властивості логарифмів, можна переходити до формул. Першою формулою хочу розглянути ось таку штучку. Логарифм з основою а від одиниці. Як думаєте, чому дорівнює? Поки думаєте, я розкажу ось таку от цікаву штучку, що всі формули насправді вони виводяться з означення. Яке от я говорив на самому початку, що логарифм а, b дорівнює c, з основою а від b дорівнює c. Це все одно, що b дорівнює а в степені c. Це один і той самий вираз, просто записаний по-різному. Так само, от, наприклад, у нас є операція плюс і мінус. Давайте запишу а плюс b через мінус. Як я можу це зробити? Я можу написати це ось так от. А мінус і в дужках написати мінус b.
Мінус на мінус, як ми знаємо, даємо, дає плюс. Отже, отримуємо ту ж саму операцію А плюс Б. Думаю, це зітру, бо це все всі знають ось. І це зітру теж, тому що означення всі, сподіваюсь, пам'ятають, яке було хвилину тому, напевно, або дві, можливо. Ось, якщо ви його пам'ятаєте, то написали правильну відповідь – нулик. Тому що один дорівнює будь-яке число в нульовому степені. Абсолютно будь-що піднести в нульовий степінь буде одиниця. Ось так от це працює. І всі подальші означення можна вивести, знаючи те саме означення логарифма. Ось. Але виводити досить довго, тому я раджу їх всіх запам'ятати. Переходимо далі. Е, наступне я хочу розглянути логарифм від множення. Е, лог з основою А, і в дужках у нас, наприклад, x помножити на y. Чому це буде дорівнювати? Це буде дорівнювати сумі логарифмів. Log O з основою А від x плюс. Тут е, треба взагалі от, ось так писати, щоб розуміти, де у нас рамки логарифма, тому що тут може бути взагалі написаний якийсь вираз. От в даному моменті, щоб не плутатись, е, я і записав якраз в дужках. Ось, тут теж напишу дужки, що плюс виділявся у нас. Плюс логарифм з основою А. Основа однакова. І тут А, і тут А. Від y. Ось. Третя формула – це логарифм від ділення. Це, як думаєте, буде що? Правильно, це буде мінус. Дорівнює лог з основою А від х мінус логарифм з основою А від y. Ось. Знаєте чому? З означення знову ж таки логарифма. Те, що це все можна представити через степінь. Можете спробувати самі довести, це я вам даю на домашнє завдання. Там нічого взагалі складного немає, просто щоб краще зрозуміти і наглядно побачити, що так, чому це так. Ось, то раджу реально все вивести. З дуже важливого, зараз напишу ось таку штучку. Логарифм з основою А від х в степені n. Тут напишу дужки, щоб чітко розуміти, що це х в степені n, а не весь логарифм. Ось. Як думаєте, чому це буде дорівнювати? Раз, два, три. Це буде дорівнювати n помножити на логарифм від, з основою а від х. Ось так от. Тобто ми n просто взяли і поставили на початок. Це дуже важлива формула, її те так само легко вивести, але навіщо, якщо можна просто запам'ятати? А що буде, якщо я поставлю степінь число не x, а число а? І запишу ось так от. Логарифм з основою а в степені n від x. Тут x. Чому це буде дорівнювати? Це буде дорівнювати один поділити на n помножити на логарифм з основою а від х. Ось так от. Все дуже просто. Якщо x в степені n, n просто переноситься. Якщо а в степені n, то виносимо один поділити на n. Тепер, розглянувши останні от дві властивості, ми можемо написати ось таку от штучку. Логарифм з основою а від х можна представити як е, логарифм з основою а в степені c від х в степені c. Тому що ці степені просто знищаться. Це виноситься вгору, це виноситься вниз, і вони знищаться тут. Буде одиниця. Це досить корисна штука, бо в задачках дуже часто можна таке побачити. Щоб щось скоротити, щось привести до спільного там знаменника, я не знаю, ось. Цим реально можна зручно користуватись. Поїхали далі. Тепер покажу формулу приведення до нової основи. Логарифм з основою а від х дорівнює логарифм з основою b. От нам набридла основа а, нам незручно її використовувати. Ми можемо використати основу b від х. Але для цього нам потрібно чимось пожертвувати. Нам потрібно поділити на логарифм з основою b від числа а. Це, до речі, дуже важлива формула, яка використовується не лише в школі для вирішення задачок, а й у вищій математиці. Я особисто на парах це дуже часто використовую. Це реально корисно, спрощує набагато, дуже сильно спрощує життя. І остання формула – це log a x. Це дорівнює один поділити на log з основою x від a. Тобто тут було ax, а ми захотіли змінити їх місцями, щоб там, наприклад, отримати легку відповідь.
Ось. Можна записати це ось так от. Наостанок я б, напевно, розказав вам про види логарифмів взагалі. Що, наприклад, щоб написати логарифм з основою десять від числа там x, зазвичай пишуть L G x. Просто ось так от. Основу, отут нулик і нулик скорочують. <laughs> Ось. Є ще один логарифм. Логарифм з основою числа Ейлера. Логарифм з основою e від x. Це в простонароді, так сказати, пишуть L N. Це L, у мене така кривенька, L N X. Це логарифм з основою e. Всім до зустрічі, всім пока. А також, якщо ти дивишся це, то, скоріш за все, ти на мене підписаний. Або якщо не підписаний, то можеш підписатись. Хочу сказати величезне дякую тим, хто підписувався на канал. Нас вже з вами півтори тисячі. Дякую, що підписуєтесь, пишете коментарі. Мені надзвичайно приємно, я все читаю. Всім дякую, ставте лайки, знову ж таки, пишіть коментарі, мені дуже приємно, всім відповідаю, все читаю. До зустрічі!